Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ну а далі новий епізод рубрики «Деокуповані міста», у центрі якого директорка Вікторія Чернишева, яка в окупації змогла поновити навчання учнів свого ліцею за українською програмою. А ще, орієнтуючись на рух росіян, разом із двома викладачами змогла створити графік уроків, не відходячи від плану освітньої програми. Деталі історії за мить, а після поспілкуємося з нею.
Вау.
Вікторія Чернишева – директорка освітнього закладу на Миколаївщині. Вона навчає дітей природничим наукам та веде проєкти по відновленню ліцею, частину якого розбомбили російські ракети. В окупованому селищі Калинівка Вікторія Логвинівна була понад 10 місяців. Та попри це зуміла організувати навчання за українською програмою учням, які не евакуювалися. Росіяни окупували Калинівку 26 березня 2022-го. На той момент у школі навчалося 92 дитини. Частина з них разом із батьками виїхали. Для них Вікторія Чернишева змогла поновити дистанційне навчання. У селищі разом із директоркою залишилося ще двоє викладачів та 40 учнів. Тому колеги складали завдання і обережно, коли не було обстрілів, заносили їх до будинків дітей.
Бо не було розуміння, як діяти, що діяти, і не було ж ні зв'язку, ні світла, тобто ні інтернету, щоб щось дізнатися від когось. Тому рік ми закінчували вже, в принципі, носінням папірців під дверима.
Також непомітно для окупантів Вікторія змогла винести зі шкільної бібліотеки необхідні підручники. Однак зіштовхнутися із росіянами директорці все ж довелося. Коли вороги зайшли до ліцею і розпочали обшук, Вікторія Логвинівна, не роздумуючи, побігла до них.
Вони шукали там Азов. Ну, я сказала їм, що Азова нема, взагалі ніяких військових немає і так далі, що це учбовий заклад. А кажу, в школу, кажу, ви ж розумієте, що в школі ви будете жити, сюди прилетить. Не буде ні вас, ні школи.
Тоді вороги відступили від навчального закладу. А Вікторія Чернишева разом із іншими працівниками ліцею змогла винести та сховати все найцінніше. Коли окупанти ще кілька разів намагалися обшукати ліцей, нічого там не знайшли.
Новий навчальний рік мав незабаром розпочатися. На рішення поновити навчання дітей в окупації саме за українською програмою Вікторію підштовхнула донька, яка в одній із інформаційних програм почула, що вже існує така практика.
Ну, я, спираючись на ці слова, підтвердження яких в мене не було, телефонувала вже потім в Миколаїв і просила дозволити нам розпочати процес освітній, так то кажуть, на свій страх і ризик, але ж все-таки на окупованій території. І нам 31 серпня дали погодження.
Оскільки ходити до закладу було небезпечно, Вікторія Чернишева та її колеги, викладачка з математики та вчителька початкових класів, проводили уроки у власних оселях.
Всі вікна були закладені такими щитами саморобними, ящиками та мішками з піском. Ми трошки вивчили вже графік руху окупантів по населеному пункту, як вони їздять і як нам скласти такий окремий розклад для того, щоб діти приходили, не перетинаючись по дорозі з окупантами. Ну, нам це вдалося.
В окупації їм навіть вдалося набрати першачків.
Ми набрали в окупації перший клас, це було 5 учнів, але за українським законодавством це якраз уже клас.
11 листопада 2022 року українські військові звільнили Калинівку. Після деокупації Вікторія Чернишева перейшла працювати директором у ліцеї сусідньої Снігурівки. Половина будівлі зруйнована. Та жінка вже зібрала необхідну документацію задля відновлення та шукає спонсора, який би допоміг відновити освітній заклад, а також укриття поруч.
І ось Вікторія з нами зараз на прямому включенні, директорка Снігурівського ліцею. Вікторія, доброго ранку вам.
Доброго ранку, Вікторія.
Доброго ранку.
Ваша історія, безумовно, захоплює. Вікторія, а яка доля викладачок, ваших колег, які нині залишилися в окупації, що відомо?
Вони і зараз працюють в нашому навчальному закладі, далі викладають.
Тобто, і як просувається, от ми побачили, як ви плануєте відбудувати, відновити ліцей, як просувається відновлення цього ліцею?
Ну, наразі я сьогодні перебуваю в ліцеї, хоч і він напівзруйнований, але є 3 вцілілих кабінети. В одному з них я зараз і знаходжуся. Вже почалися ремонтні роботи з відбудови спортзалу. Ми знайшли спонсорів хоч на ту частинку. А на частину, яку прилетіли ракети С-300, на жаль, ще спонсорів немає, але готова повністю документація. І все-таки ми чекаємо, сподіваємося і віримо, що нас відбудують обов'язково, і наші дітки прийдуть до школи.
Ми дуже на це сподіваємося, що знайдуться спонсори і що вже наступне включення ми з Русланом звідти будемо проводити і показувати відбудовану нову школу. Ну, вразила історія того, що і діти, і батьки відпускали дітей на свій страх і ризик.
саме туди, в таку імпровізовану школу до вас, щоб діти змогли навчатися і не перетинатися з графіками з окупантами. І ви поділилися нашій журналісті, що діти почали більше цікавитися українським контентом. Розкажіть про це більше.
Ну, раніше, якщо чесно, якось більше слухали російськомовну музику, чомусь так, я не знаю, чому так популярно було серед молоді. Але зараз зауважила і рінгтони в телефонах у них, і їхні плейлісти все-таки мають саме український контент, українську музику всі почали слухати. Дивлюсь, навіть змінилися вже і вивіски на магазинах навколо, змінилися на українські назви. Діти полюбили більше українську символіку, почали займатися різними ремеслами, виготовлення різних українських сувенірів. Тобто, все-таки ми побачили, що ми дійсно українці, які ми можемо вистояти, можемо відстояти себе, свою націю, свою національну ідентичність. І ми сприяємо цьому для учнів, і вони цього прагнуть, саме бути українцями.
Клас. А як вплинуло на дітей дистанційне навчання?
Якщо чесно, дійсно, якість освіти ми намагаємось підвищувати, але діти втратили соціалізацію. Вони спілкуються лише в інтернет-чатах. І от в бомбосховищі сусіднього садочку ми проводимо додаткові заняття.
Угу.
Ви бачили оченятка тих дітей, які приходять і бачать один одного, як то кажуть, вживу, які приходять, як я кажу, ніжками на заняття, а не через інтернет. Діти прагнуть спілкування, а, на жаль, у них зараз це забрали. І коли вони все-таки зустрічаються на ось таких додаткових заняттях в бомбосховищі, які проходять, вони тепер не сидять в телефоні, як це було раніше. Бо раніше перерва – це гаджет. Вони дійсно спілкуються, бо вони хочуть спілкування, якого їм зараз дуже не вистачає.
Вікторія, ну от ви вже розповіли про те, що номер один для вас завдання зараз, ну як ми розуміємо, це відновлення школи зруйнованої. А які ще є такі довгострокові плани, окрім відбудови школи?
Ну, по-перше, наша школа – це є опорний ліцей. В ньому будуть навчатися учні старших класів з усієї ОТГ.
Угу.
Тому працюємо над тим, як правильно профілізувати саме нашу школу. Можливо, запровадити якісь і курси водіння при школі, так? Посилити саме військову підготовку. Хочемо створити осередок для вивчення предмету «Захист України» на базі нашої школи.
Розвивати, створювати більше різних гуртків для учнів. Але ж першочергово, що нам треба, це відбудувати саме зруйновану частину будівлі, зробити ремонти в кабінетах інших, які більш-менш лишилися цілими. Хоча ми вже над цим працюємо, наразі триває через стінку у мене кабінет сусідній вже ремонтується. Один кабінет відремонтували своїми силами вже, ж кажу, працюємо над спортзалом. Ну і також нам потрібне ще й укриття. На жаль, безпекова ситуація не дозволяє нам займатися в школі без наявного гарного протирадіаційного укриття, бо, на жаль, стаються приліти і донині. От минулого тижня був Снігурівці був.
Най буде все, що буде сприяти здійсненню цих планів. Пані Вікторія, ви викликаєте захоплення наших глядачів. От пишуть серед іншого Олена Нікітюк, доброго ранку, побільше таких вчителів українських. І знаєте, у своїй історії ви показали ту саму незламність духу українців. І особисто ви, пані Вікторія, тому ви і є Україна. Спасибі вам за це. Вітання всім вашим учням і вашим колегам. До скорішої відбудови.
Дякуємо вам. Ну і до зустрічі вже з
Дякую.
Обов'язково.
відбудованим ліцеєм.
У відновленій, відбудованій школі.
Так, домовляємося з вами.
Директорка Снігурівського ліцею.
Перемогою.
Спасибі.
Так, дякуємо вам, дякуємо.